Всім привіт! Сьогодні перший день зими, і я планую сьогодні розібратися з цією кавомашиною. Тобто це означає, що я нарешті візьму інструкцію і прочитаю її. Бо це диво техніки 21 століття мене трошки напрягає. Але каву я робила не щоб її випити, а просто хочу зробити свій улюблений десерт. Це у нас мало бути тірамісу, але у мене <laughs> закінчився йогурт, тому просто буде сир з какао, кавою, бананом. І зверху я посиплю зараз це все кунжутиком і додам горішки. Горішки замочую, звісно, до цього. Це ще ванільку додала. І йду все це смакувати і заглядати у віконечко, що там у нас на дворі. А на дворі у нас ось така погода, зимою вже майже і не пахне. От, ну, нічого, ще все буде попереду. Так, після сніданку я сьогодні вирішила, що потрібно поміняти постіль. Так, одразу кидаю в машинку, щоб все це попрати. Це на матрасник, до речі, у нас такий. І ох, як я не люблю міняти постіль, особливо на такому великому ліжку. Це дуже незручно. Оце простирадло я запихувала от в ці всі штуки дуже довго. Підковдра. Хто любить заправляти під ковдру? Я не люблю. Якби це все було так швидко, як на відео, <laughs> але ж ні. І ще мені потрібна праска. Так, праски не вистачає. Оформлюємо ліжечко, пледик. Все це зайняло у мене, мабуть, годину. Але нічого, сьогодні такий домашній день, і мені було, в принципі, в кайф все це робити. Мій песик, дуже його люблю. <laughs> Подушка-обнімашка. А ще цей чорний плед якогось фіга дуже сильно брудниться. В плані на ньому все видно. Тому я кожен раз, майже кожен день, коли його застілаю назад, от проходжуся таким валиком липким. Дуже класно, що він багаторазовий, його просто мию, і він залишається знов липким. От, тому я не <laughs> витрачаю багато липкої цієї ленти і задоволена, що придбала такий валік.
От, як бачите, у мене сьогодні такого формату відео, я просто все знімала і тепер коментую. Якось сьогодні було ліньки навіть коментувати в плані, коли знімала відос. Зараз вечір, і я вирішила змонтувати відос і вам все це прокоментувати сьогоднішній день. Так, це я розбираюся далі зі своєю кавомашиною. Я за цей час вже провела з дівчатами консультацію по схудненню. І вирішила себе порадувати, зробити капучино. Ось, намагаюсь домовитися з машиною, <laughs> тому що досі інструкцію не прочитала, але подивилася огляд, відеоогляд, як це все робити. От, тому вуаля, бачите, у мене вже капучино, молоко. І вийшло, я вам скажу, досить таки смачно. Я п'ю каву і капучино, всі кавові напої і чай також без цукру. Мені дуже подобається. Ну, взагалі я рідко п'ю каву з молоком, намагаюсь пити просто чорну каву. Але треба ж проекспериментувати різні напої в цьому апараті, тому вирішила спробувати і такий варіант. Далі будемо з вами тестувати інші напої, це капучино, там ще є лате і ще щось з молоком. Буду вам все показувати у своїх влогах, сподіваюсь, вам цікаво, можливо, хтось надихнеться і захоче собі купити кавомашину. І я читаю ваші відгуки, пишіть обов'язково, у кого таке чудо є. Знаю, що багато хто користується і подобається, і рекомендували іншу машину купити, але от ми взяли цю і, в принципі, ну, кава смачна, мені подобається. Єдине, що треба ще дойти до інструкції. Так, тут я вирішила, що потрібно мені плед, ще якийсь плед придбати. І для цього я йду на AliExpress, закидую туди фото пледу, який я б хотіла придбати. Єдине, що той, який я знайшла, його не було в тому розмірі, який мені потрібен. Тому я вирішила на AliExpress пошукати, можливо, є на Аліку в інших розмірах. Оцей плед я шукала. От, і зараз ми з вами разом подивимось, що ж є на AliExpress. До речі, дуже прикольна штука, що можна в пошук загнати картинку, фото чи скріншот товару, того, який ви шукаєте, і подібні картинки, як в Гуглі за пошуком можна за фото знайти, так і на AliExpress. От таким чином ми шукаємо, що нам потрібно. От схожий плед, він не такого кольору, як я би хотіла, той більш рижий, який я хотіла придбати, а цей от коричневий. Тут шукаю інший колір, але, на жаль, іншого немає. Я шукаю розмір на своє велике ліжко. Євророзмір це 2,20 на 2,40, ну, плюс-мінус 10 сантиметрів. От, але забігаючи наперед, багато пледів я передивилась, от, і розміра такого, як мені потрібно, ті пледи, які мені сподобались, на жаль, немає таких розмірів. Тобто плед подобається, заходжу в розміри, а розміру такого немає. Оці, до речі, прикольні, вони як в'язані такі, а інша сторона там як овчина. І дуже класно виглядає, але розмір малуватий, він не ляже на наше ліжко, і тому, на жаль, я б дуже хотіла такий плед, мені він дуже подобається. Дивіться, кольори прикольні, і хакі той, до речі, колір класний, але, ну, можливо, навіть підійшов би нам. А цей беж мені подобається, і цей трошки темніший, і подобається колір гірчичний, теж класний, можливо, підійшов би. Якщо б був розмір для нашого ліжка 2,20 на 2,40 або 2,10 на 2,30, десь такий, то я б обирала серед цих кольорів, але, на жаль, далі я ще листала і все одно у інших продавців теж намагалась знайти розмір, який мені потрібен, і так, на жаль, і не знайшла. От такі пледи, але вони взагалі маленькі, тому ми з них виходимо, йдемо далі. Що у нас тут таке ми, схоже, вже дивилися, але раптом тут є розмір. Заходимо в розміри. На жаль, ні. Шукаємо далі. Спробуємо інший варіант. Спробуємо просто набрати в пошуку слово плед, що нам видасть, не за пошуком по фото, а просто за пошуком по назві. І бачите, трошки інші варіанти є, але все та ж проблема з розміром. Або розміра немає, або колір не підходить, якщо є розмір. Якщо розмір є, дивлюсь, не підходить колір. <laughs> Як Шкода. Так, що тут ми оберемо? Угу. Ну, такий варіант. Чорно-білий. Дивимось відео. Можливо, є інші кольори. Зараз подивимось. О, <laughs> є. Але ні, не дуже мені подобається. Оці варіанти мені дуже подобаються тим, що вони двосторонні. І з іншої сторони, так як овчина виглядає, можна покласти і однією стороною, і іншою, і буде прикольно. Дуже новорічна, така новорічні кольори. От. Але і розміри маленькі, ну і взагалі ні, я не хочу накуповувати пледи, щоб вони потім займали місце в шафі. Хочу один універсальний, і щоб він підходив за розміром, і за кольором був він універсальний, не набридав. В общем, у мене багато вимог <laughs> до пледу. Оцей дуже класний. Знов таки овчина, внутрішня частина і в'язаний зверху. От дуже мені подобається, але вони маленькі за розміром. Хто знає, де такий знайти? 2,20 на 2,40, ну, плюс-мінус. Ну, у мене ліжко 1,80 м на 2. От якщо плед 2 на там, 160, є такі пледи, да? 160 на 2, то от найширша сторона 2, виходить, що у мене ляже, ну так, по 10 сантиметрів буде звисати з боків. Якщо ліжко 1,80 м, а плед 2, то по 10 сантиметрів з боків він буде звисати, це дуже мало, він буде виглядати так куценько. Хочеться, щоб плед звисав саме з боків. Отак, як зараз у мене чорний плед звисає, отак я хочу, щоб і був наступний. От. Чорний, коли замовляла, я замовляла, робила під замовлення на розмір, і навіть там був розмір, здається, 2,60 я брала, щоб він прям звисав класно. От. Але така тканина не дуже, вона сильно затяжки робляться на ньому. І на ньому не ляжеш повалятися, знаєте, тобто, ну, він так чисто для краси лежить, Але ти не можеш користуватися повноцінно ліжком, <laughs> тому що страшно його пошкодити. От. Тому я хочу все ж таки ще один плед такий на кожен день, щоб можна було застілити і валятися на ліжку, не боятися там шевелитися на ньому. А так Артем приходить, я зразу так, плед звертаємо, <laughs> складаємо, тому що я знаю, що він два рази повернеться, чимось зачепиться і все, і хана пледу, і буде все таке некрасиве. А я люблю, щоб все було красиве. Тому от зараз шукаю, бачите, альтернативу. Була у нас на базарі в Черкасах і там бачила от саме такий плед. Він був світлий беж, такий слонова кістка, знаєте, колір. І на овчині, отак от. І розмір великий, більше 2 метрів, там 2,20 на 2,40, здається, або 2,40 на 2,60 навіть. От, і от я задумалась, можливо, його купити, але от він, ну чи не буде він занадто світлий, він беж. Тому я от думала, може, отакого кольору, щоб щось підібрати, все ж таки під ліжко. Ну, в общем, з пледами епопея ніяк її не вирішу досі. Можливо, поїду завтра на ринок, візьму той плед, якщо домовлюсь, щоб його, ну, типу, купити, але можна було повернути, щоб приміряти, приїхати сюди додому. Ну, в общем, мої пошуки були досить довгими на AliExpress. Бачите, плюс-мінус однакові варіанти. І мені так і не вдалося знайти ідеальний плед. Тому переходимо далі до того, як я проводила сьогоднішній день. Ані, ось хочу вам ще оцей пледик показати. Ви знаєте, мені той колір, ну так, зайшов, прикольний, і оцей. От, давайте трошки уявимо його в нашому інтер'єрі. Мені цікава ваша думка. Досить оригінально, мені здається. Ну, цей ні, звісно. Тут багато-багато. Оцей мені подобається. Прикольний такий під жирафа. Ну і той попередній оцей. І ще один там такий теж схожий був. Ось ще. Зараз відкрию, подивимось. Да, такий самий він, да. Тобто мені оцей варіант сподобався. <laughs> Мені здається, був би прикольний. Класно б виглядало.
Пишіть ваші враження від нього, як ви думаєте. Ну і AliExpress — це ж, звісно, довга історія. Тобто можна замовити і чекати неясно скільки. От, зараз і цей теж відкрию, бачите, куди мене <laughs> тягне. Ні, ну це занадто. Хоча під ліжко, можливо, б навіть і підійшов цей відтінок такий коричневий, да, яскравий. Угу. Ну, ці в'язані класні, але це взагалі маленький розмір, наскільки я пам'ятаю. Да, це так. Хоча тут є той колір, який можна було б взяти. От він рижий, зараз покажу. Це як я зараз шарфік кладу <laughs> на ліжко. От, можна було б отакий плед замовити. Я його додам зараз в корзину і хай він там в мене повисить. Я пересплю з цією думкою. От, а там подивимось. Досить теж оригінальна, до речі. Ну так, як іноді для настрою. Прикольно, скажіть. Такий чисто зимовий новорічний вайб. Да, невеликі ці пледи теж. Ну, вони і не потрібні великі в такому кольорі. Десь ще мені один зайшов пледик, скоро він буде. Ну, це такого ж плану вже я дивилась. А ні, це інший. Теж в'язані. Красиві варіанти. І теж колір є такий <laughs> ось, як я би взяла. Добренько, закінчуємо з пледами. У нас тут допралась постільна білизна і треба все перекласти куди? Правильно, в сушильну машину. Дуже зручна штука, мені подобається, вже користуюсь, досить давно і дійсно полегшує життя на порядок. По-перше, по-друге, не треба виставляти цю сушилку, і воно не псує мені інтер'єр і настрій своїм виглядом. Раніше це завжди трошки мене дратувало. Розвісити, потім скласти. Ну, тут, в принципі, Майже те саме, бо ми все одно перекладаємо, да, не розвішуємо, але перекладаємо. І це, в принципі, не одне те саме, все одно це простіше зробити, не треба розкладати, розтряхувати і так далі. Хоча я, якщо чесно, сподівалась, що речі будуть більш рівними після сушки, а вони зовсім не рівні, <laughs> вони дуже пом'яті. Я пробувала різні програми, різні там варіанти сушки, все одно воно дуже пом'яте. От, але м'ягеньке. От, рушнички м'ягенькі, такі м'якенькі, класні. От, ну, а білизну треба прасувати. Витираю завжди тепер резинку для того, щоб <laughs> не завелась пліснява, так як в моїй машинці на моїй квартирі. От, і просто після кожного разу так от беру цю мочалочку, вона дуже класно вбирає вологу і протираю це нескладно і завжди відкриваю, залишаю відкритими ці штучки і двері, щоб воно все просохло. І нарешті, ура, у мене з'явилось натхнення посидіти, повтикати в інструкцію. От тому я сіла і ретельно, ретельно все вивчила. Так, уявляєте, я всю інструкцію прочитала дуже уважно, і тепер я все знаю про кавомашину. І, можливо, через якийсь час, коли я вже нею покористуюсь достатньо, пороблю різні напої, різної міцності, різного там помолу. Там дуже багато варіантів, і вони всі сильно відлічаються і за смаком, і за принципом. Також вже знайшла каву, яку я наступно хочу замовити, і зроблю якось відеоогляд на цю машинку. От, а це у мене така вечеря імпровізована. Я, в принципі, не збиралась вечеряти вже. Це 11 вже вечора, і в мене ще була консультація одна, і тому я цілий день просиділа вдома, нікуди не виходила. Ось включила різдвяне таке кіно, відкрила печінку тріски. <laughs> Дуже люблю печінку тріски, іноді купую, так от і можу, ну, баночку зараз з'їсти це забагато, вона жирна, дійсно дуже ситна.
Але половинку баночки, отак от з хлібчиком, з якимось салатиком. А тут мені навіть впадло було робити салат. Оце я сьогодні лінивий день. Хоча я багато всього зробила, але я не готувала майже. В обід я з'їла голубець, я це не знімала, 2 голубця у мене було. Отак теж огірки солоні з'їла. На ніч вирішила ще догнатися трошки печінкою тріски, огірочками і руколою. І під фільмець дуже класно все це зайшло. <laughs> Бачите, без заморочок, але дуже смачно. Мій вложик підійшов до кінця. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам такий формат сподобався. І підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі. Зустрінемось з вами обов'язково у наступному відео. Всім бувайте!
Народ, час іти. Споку переказуй.